Звернення Всеукраїнського комітету на захист української мови до учасників акції дострокового голодування під Українським домом. На сходах Українського дому лишається чинна влада, яка навмисно намагається розпалити мовний конфлікт заради життю та здоров'ю, бо ті, до кого ви апелюєте, засмагаючи на морському узбережжі, повністю ігнорують вашу Василь Шкляр, Микола Княжицький, Олександр Бригинець.
Вимагаючи від президента України та влади зупинити злочинність. Ця рада складається з членів комітету голодувальників та представників громадських організацій.
Мікрофон, будь ласка. Сереж, да.
Я вчора вже ввечері втратила свідомість, тому я фізично не можу продовжувати голодувати, так само, як і хлопці.
Що немає запитань?
Я на одинадцятому дні, Сашко на дванадцятому, Олег на одинадцятому так само.
Тільки закон про мови, чи ви будете якось розширювати свої вимоги? Дякую.
України існує на, на Грушевського, на Банковій, в, в мізках політтехнологів московських. Е, тобто влада має бути контрольована народом на всіх рівнях. Е, ми говорили, ми говорили про створення незалежної судової гілки влади.
Це Трегубов, Незалежне бюро новин. Одна з головних проблем цієї акції було те, що, власне, на вас не звертала уваги влада.
Працювати. І так ми будемо, ми хочемо так організувати людей, аби влада нас почула, нас має бути більше.
Це, ну, типу,
Всі і
Е, бути, е, ми використовуємо е, загалом позитив. Оці культурні майданчики.
Це був Роман Лапуда, голодуючий. Ще питання?
Можна ще коментар щодо цього всього?
Здоров'я, тому що дійсно переймався. І такі два питання до вас. А, чи лише те,
Палатки, зонтики. За це все ми надзвичайно їм щиро вдячні. І ми працюватимемо надалі.
Якщо б ми боялися тих посіпак, нас тут не було б. Ми б там на кухні балакали собі, закичи.
Ми дуже розраховуємо, якщо у нас дійсно почнуться проблеми.
Культурні заходи, де люди зможуть дізнатися більше про Україну, про Україну.